Йде підготовка вже до ґрунтовки кухні.
Полным ходом.
Повним ходом. Заклеїмо все, ґрунтуємо, от ґрунтовка в відрі. Це вже не зала, це вже набагато менше. Подивимося, як ми вспіємо. Може, вспіємо ще і покрасити один раз, або й два. Желательно було б сьогодні все зробити, але як воно вийде, вже побачимо.
Да, ну, мне кажется, что если бы хотя бы один раз.
Було б вже хорошо.
Да.
А то завтра на роботу, цілий день на роботі, потім після роботи аж вечором. Як воно, що воно, боже, в Мілан треба їхати.
Потом в кому.
Потім ще й в кому, за стиралкою. Ну, завтра, мабуть, буде день тяжкий, щоб потім ще білити. Ну, подивимось. Побачимо, як воно буде сохнути. Вона треба ж ту витяжку зняти, рішотку.
Да, и надо пылесос обратно, потому что тут все полное. Ты не зря говоришь, что не надо пылесос, но оно все равно грязно.
Все. Включуся, потім покажу вже після ґрунтовки. Красю. Після ґрунтовки.
Красю. Сразу так.
Зразу.
Тут уже покрашено, да?
Да, у нас мокре, поки не видно, що результат треба, щоб висохло.
Не, видно, видно, вот чуть-чуть вот так вот видно.
Видно?
Надо мне углы покрасить. Так он красится. А я вам сейчас покажу, что мне дедушка сегодня принес. Мне надо только найти, откуда он взял вот это все. Ну, ладно, я роз, розмарин я уже поняла, откуда он. А вот это спаржа. Где-то ее украл. Где-то он ее пошел, где-то насобирал. Вечером будем делать омлет с спаржей. А я сделала еще и, и ленивый Наполеон. Мама отправила эти ушки невкусные. И надо было их сделать. Ой, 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 ой. И все. И вот так. А роз, розмарин вот оттуда. Такой красивый у дедушки кустик. Он сегодня принес петрушку, розмарин и спаржу.
Угу.
Будет вкусно?
Да.
Устал?
Диви, які гори, гори які.
Видны? Да, видны. О, боже, как красиво. Вот с этой стороны гора. Боже, какая. А в Комо дождь и ветер сильный был.
Ага.
А тут у нас так хорошо и так красиво. О, боже, тут такие горы. Красота.
Да.
Весна.
Не смотришь.
На улице уже можно идти ходить с, без, да, только в футболке.
Футбол.
Очень так.
Горы. пятьдесят, пятьдесят лир.
Ми збираємо монетки.
Да.
От знайшли старі ліри італійські.
Хочешь показать свою коллекцию?
Ну, покажемо вже не сьогодні.
Но она прям такая, прям хорошо. То есть, <laughs> конечно, в той фигне.
Сохранилась. А ми тут вже закінчили побілку. Все, кінець повністю побілили. Вже другий раз навіть білити не треба. Все вийшло з першого разу. Оцей угол тільки поки що я не сильно. Пару раз пройшовся, але не сильно, бо він влажний. Там треба буде всередині трубу міняти, щоб вона конденсат не робила. Ну, хай поки ще просохне. І через місяць будемо пробувати вже забілити нормально.
Угу.
А так, все класно покрасилось.
Смотри. Новенько.
п'ятдесят лір. Кому цікаво монети, от у нас. В нашу колекцію додала ще одна монетка.
Да.
вісімдесят перший рік.
Угу.
Італійська валюта була.
Пойду поставлю ее на место. двести лир, двести евро стоит.
Оця монета, що ми зараз знайшли.
Да. А если есть вот какая-то эрроры, но тут вот, да, но тут оно не сильно пропечатанное, если так брать.
Ну, різні ціни. Ошибка в монеті.
Да без разницы, даже двести евро оно стоит вот так.
Вже двісті євро, п'ятдесят лір.
Да. А через какое-то время оно будет стоить намного дороже. Так что иду ставить в коллекцию.
Так що давай, давай, давай. Погодка у нас сьогодні хороша. Сонце, двадцять градусів тепла, все швидко сохне. Йду в сарай, ставлю то, що не треба. О, о, теряю. Це мусор в мішках треба буде вивезти. <clears throat> Скотч загубив. Треба траву косити. Ну, дощі йшли, не було як. То ми багато роботи в домі зробили. З, з суботи по сьогодні, по понеділок ми покрасили залу і кухню, так як ви бачите. Так, що у нас тут? Краска осталось мало-мало. Щоб красити ще одну комнату, коридор і дві ванни, треба ще краски купити. Целофана ще хватає застелювати все. Поки тут такий бардачел, все на купі. <clears throat> Потім вже, коли зробимо в домі порядки, вже можна і в сараї порядки. Це картошка готова для того, щоб її садити.
Там у нас город. Приїде трактор, перегорає нам трошки, щоб земля підсохла після дождя. Вже вроді не буде більше дощів. Земля підсохне, траву підкосю. Потім треба тут оці. Ага, ще ж є вапно. Є вапно. Будемо білити дерева, тільки не сьогодні. Потім ці ветки треба буде позбирати. І будемо білити дерева. Шишки треба позбирати. Тут треба цю дорожку помити, щоб не було цього піска нічого, щоб чистенько можна було заходити. Ну так ось у нас. Птічки співають. Погода хороша.
Есть еще?
Да, не знаю тільки, як до нього підійти. Заєць. Заєць.
Да, он убежит. Как я ему поставлю?
Як він пригнув. Надо, наверное, от по дорожці обійти, його вставити і відійти.
Мы типа делаем вид, что мы его не видим.
Да, не дивись на нього. І не говори.
Все. Не отходит. <laughs> Боже, боже.
Куди він зайшов сюди? Як він зайшов? Куди?
Или пойти там открыть. Там Пареллу там.
Калітку?
Нет, а Пареллу думала, чтобы в дом зайти, чтобы он.
Йдемо в дом. А то він нас, на нас дивиться, боїться, бач, прижав ухо.
Угу.
Дивимося через рішотки. Через телефон не видно, але так видно. Не підходить він до морковки. Оля пішла пробувати щось. Хоч поближче дати? Ну, щоб не злякала. Ти присядь. Пол- Повзи. Розламай мор... О, не йди до нього, Оля. Не йди. Злякала. Все, побіг. Ну, остав там, хай лежить.
Не, я поставлю тут. Вот так.
О, во він, диви.
Да я знаю, я вижу его. Я вижу его, просто не...
Угу. Ладно, ми його ляк... Побіг, все, вниз побіг. Ми його лякаємо. Все. Так, заяць побіг, побіг. Йду я за інструментом. Вчора привіз стиралку і сушилку з Комо. О, блін, ключі від калітки треба взяти. Так, получив я нову машину. вісімнадцять тисяч пробіга. Робоча машина моя. Прикольно, підходиш е, з пультом до неї. Ну, пульт дуже в кармані. Ось він, його нікуди не треба вставляти. Старт-стоп кнопка є, щоб завести. Просто підходиш до неї, вона відкривається. Потім відходиш там на якусь відстань, і вона сама закривається. Ну, прям удобно, удобно. Так, зараз візьму інструмент і піду відкручувати тумбочку, відключати стару стиралку і будемо підключати нашу стиралку, яку вчора привезли з Комо. Ну що, встановили вже все. Проходимо іспитання. Стиралка внизу, сушилка вверху і ще й тумбочку зверху. На це все поставили. Бідна стиралка. Ну, сушилка легенька, тумбочка теж не сильно. Думали, цю всю хімію туди ставити, але, мабуть, не будемо. Полотенце щось типу такого поставимо. Вроді нічого ніде не тече. Сухо. Бо отдельно поставити по отдельності нема місця, тільки от в такому плані. Може, потім купимо ще якусь. Є спеціально продається така перекладина, щоб не на стиралці стояла, а типа на такому столику сушилка. Подивимося, скільки стоїть, може, і купимо.
Где?
Та во показую, як у нас вийшло.
А, я тебе хочу дать попробовать спаржу.
Спаржу? О.
Да, только меня не показывай, то я убью.
То, що, то, що Оля недавно показувала, що дід приніс в холодильнику.
Да. Да, просто без соли, без ничего, дуй чуть-чуть. Просто чуть-чуть пожаренное.
Що й бардачало.
Как?
Вкусно.
А, видишь, вкусно.
Ех, трохи вещей вже попривозили з Комо.
Да, трохи. Трохи это мало сказано.
Да. Я стиралки плюс загрузив, кроме стиралок і сушилки, вещи, потім Оля на нашій машині привезла. І потім ще сьогодні Оля поїхала, привезла. І ще раз треба, або пару раз треба буде поїхати попривозити. І, мабуть, на цьому все вже буде. Не все?
Вроді стоїть нормально, не знаю, вроді не шатається поки. Сушилка, конечно, чуть-чуть ширше, но, но ножки от стоять якраз. Що ти кажеш? Барон? Що дати тобі їсти, барон? Хочеш їсти? А де твій батько? На балкон. А, во, вилочка, о, вилочка. Босіка, це жінка, жінка прийшла. Ладно, на цьому все. Покажу ще бардачел. Бо треба останню комнату покрасити на вихідні, і тоді вже чуть-чуть буде місце, куди це все розложити. А на сьогодні все.